Налаштуйтесь на позитивний лад. До вашої уваги казочка "Троє поросят на новий лад". Увага, увага! З свиноферми втекли троє поросят. Всім жителям лісового господарства бути дуже обережними. Відгукуються на прізвиська Ніф-Ніф, Нуф-Нуф, Наф-Наф. Особливо небезпечні, агресивні. Ось люди знову лісу позбавляються стресу. Ось Ніф-Ніф квіти зірвав, а потім їх розтоптав. Ось Наф-Наф хлопчикам зайчик по копілці надавав, а Нуф-Нуф лисиці сестриці довго смикав за косиці.
Ми веселі поросятка, з нами файно бувай, любить всіх не ображати, нас хаті ха-ха-ха, ха-ха-ха, до бабусі коса, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ось ми! Ми будемо з вами в лісі, всі хатки ми заберем, у лисички гарна хатка, туди жити ми підем, ха-ха-ха, ха-ха-ха. За ліскою коса, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ось ми!
Ось уже декілька місяців страждають лісові жителі від якихось поросят. Тварини зібрались на нараду. Допоможіть, заради Бога, жити не можемо, там убого, немає спокою нікому у нашому лісі. Втомились ми від нахабства, чи скоро закінчиться Наші порозглянь.
Лісові жителі нашого лісу, ми зібралися з вами, щоб вирішити питання, на яке потребує швидкого рішення. В лісі жити стало неможливо. Від цих наслідків нахабних поросят.
Вони скрізь розкидають сміття, розкопують коріння дерев, від чого дерева всихають.
Убивають жителів і забирають харчі. Що ми будемо робити взимку? Треба з цим негайно щось робити.
Вони розпалюють багаття, ламають гнізда птахів.
Так, далі продовжитися так не може. Ваші пропозиції?
Прибирати.
Лісові звірята ніхто не захистить, а що нам всім робити, що нам підкажіть? Захистіть ви усі нас, будь ласка. І квіти, що у лузі, грибочки лісові, страждали ціле літо, втомились ми усі. Тепер що усім нам робити? Що?
Раптом звідки не візьмись, їжак крадеться, ніби рись. Їжака вважали мудрим та запросили на зібрання.
До мене долинув слух, що не стерпите ви мук, що три брати вас дістали, нікому життя не дали. Я пораду звірятам дам, вам вони не по зубам. Вовк наш полісмен, ось хто навчить всіх гарних манер. І навчить, і перевиховати може. Ви його лиш погукайте.
Вовк полісмен!
Вовк полісмен.
Що за галас чути в лісі? Ще якийсь жахливий крик. Хто порушив?
Мародери тут у лісі жити спокійно не дають, все довкола тут псують.
Де вони? Гукніть мерщій, до відділка я їх заберу, гарних манер я їх навчу. Відразу перестануть бешкетувати, а всім навколо допомагати. Де тут поросята? Погукайте звірята.
Хто там кликав нас?
Кому не спиться?
Хто знов захотів по потилиці?
Звав вас я, вовк правоохоронець. Що це ви за розбій Влаштували. Кажуть звірята, що ви бандитизмом займаєтесь.
Та ні, це наклеп. У нас є докази.
Ой, дивіться, хлопці, як візьму вас під арешт, миттю битися набридне.
Ой, вибачте, вибачте.
Обіцяйте, що народ ви більше не ображаєте, не б'єте, екологію не псуєте, а всім навколо допомагаєте. Ну а я за вас візьмусь, на ферму миттю відправлю.
Ні, будь ласка, тільки не на ферму, ми змінимося, обіцяємо. Ми зі своїми тваринами будемо товаришувати.
Даємо тверде слово, дайте нам ще один термін, ми змінимось.
Ну що, жителі лісу, згодні?
Якщо вони пообіцяють, то нехай побудують собі житло.
Ще щось потрібно будувати? А я не вмію.
Браття, прийдеться взяти їхні умови, а то буде гірше. Згода, зробимо кожен собі будиночок.
От і добре.
На цьому порозумілись, тварини пішли веселитися, а поросята працювати. Пройшов деякий час. Поросята кожен по своїй можливості і по бажанню побудували хатинки. Ніф-Ніф з соломи, Нуф-Нуф із гіллячок, Наф-Наф міцний кам'яний будиночок.
Ну що, друзі, як у вас справи?
Все добре. Поросята дотримати слово зуміли, не бешкетують, не кривдять, всім допомагають, екологію не псують.
Поросята, виходьте. Добре, що ви все зрозуміли, будівельний бізнес відкрили. В мирі живіть з усіма звірятами і не псуйте екологію, бо природа наш другий дім.
З тих пір у лісі настав спокій, не потребує тут більше розбій, всі живуть у мирі і бережуть природу.
У нас ще такий елемент, не забулися наші дітки Діма і Кіра написали вірш за круля поліцейського. Він хоче вам його.
Я вовчисько поліцейський, люблю злодіїв ловить. Всі, хто роблять збитки, я їх зловлю вмить. Поліцейський з мене добрий, сильний, мужній та хоробрий. В дитинстві я був хачко, але взяв приклад з батько. Закликаю всіх звірят жити в мирі й буде лад.
Пісню молодець, назвали рядок.